Я вітаю тебе. Моє ім'я Ksenia, і я запрошую тебе сьогодні зробити практику, яка підходить на останню фазу місяця, коли дуже гарно робити всі практики очищення свого простора зовні та зсередини себе. І саме зараз ми будемо робити практику очищатися всередині себе і відпускати все те, що прийшов час відпустити. І для цього я попрошу тебе усамітнитися, щоб тебе ніхто не турбував, щоб тобі було дуже затишно. Краще, якщо будеш сидіти, твої стопи будуть на поверхні, твоя спина була рівною, і твоя маківка тягнеться вверх. Присвяти ці хвилини собі, своєму ресурсу. І зараз ти робиш разом зі мною вдих і з видихом, з наміром ти відпускаєш все, що прийшов час відпустити, всі старі обмеження, програми, упередження, шаблони. Всі чужі програми. Ти просто видихаєш. І з кожним вдохом, вдихом ти наповнюєшся новою свіжою життєвою енергією, яка розливається по всьому твоєму тілу. А зараз ти повертаєш свою увагу, повертаєш свою енергію в тут і зараз, з минулого, з майбутнього, в цей момент, в своє тіло. Ти можеш прямо зараз покласти свою долоню на свої груди, на верхню частину своїх грудей, там, де в тебе духовне серце.
Відчуй це тепло. Скажи собі: я вдома, я тут, я повернулася. І з цього місця відправ луч, світовий луч свого серця вниз через стопи в землю. Я є. Можеш уявити, відчути, як з твоїх стоп пускаєш корені глибоко в землю через всі слої до ядра землі. Ти завжди на зв'язку з землею. Відправ прямо зараз їй свою любов із серця. І відчуй цю енергію, тепло, материнська любов, яка підіймається з землі по твоїм кореням, входить в твоє тіло, наповнює тебе. Вдихай, видихай в своє тіло цю енергію. Вдих, втягуєш через стопи. А видих проводиш через своє тіло. Дякую. А зараз із свого серця відправляй луч своєї любові вверх через маківку в небо. Високо-високо. Ти ніколи не один, не одна. Ти завжди на зв'язку з вищими силами, з янголами, архангелами.
І прямо зараз відчуй цю підтримку, відчуй, як поток світла входить через твою маківку, через все твоє тіло. Вдих і видих. Ти приймаєш. І твоя кожна клітина починає світитись, сяяти зсередини тебе, розливається сяйвом. Ти сяєш, ти світишся, ти всміхаєшся, ти дякуєш. І ці дві енергії зараз з'єднуються всередині тебе в красивому танці. А відчуй, ти є. І відчуй зараз, що кожна твоя частинка, кожна клітинка, всі твої тіла зараз починають сяяти. Твоє сяйво виходить за межі твого фізичного тіла. Твоя аура світиться, сяє. Ти випромінюєш любов, чистоту, радість, вдячність. Ти купаєшся в цьому стані усвідомлення, хто ти є. А любов, любов, любов через тебе проявляється, через твій погляд, очі, звучить через твій голос, передається через твої касання, проявляється через твої дії, матеріалізується через твої проекти, ідеї.
Все, що ти робиш, ти робиш з любов'ю і несеш в цей світ своє світло. Ти проявляєшся із своєї суті. І на твоє світло приходять. І все реалізується з легкістю. Те, що в тебе народжується із серця, для миру, для світу, в ім'я любові, про любов, з любов'ю. А зроби вдих і видих. Пошевели, відчуй свої пальчики на руках, на ногах. Обійми зараз своє тіло, свій аватар і подякуй йому за те, що воно зараз допомагає тобі реалізувати свій потенціал душі, жити це життя, відчувати, бачити, насолоджуватися. Яке це благословіння. Усвідом це, подякуй своєму аватару і проявляй кожного дня турботу та любов. Я вдячна тобі за тебе. До нових зустрічей. З любов'ю до тебе, душа.